Усім привіт! Ви на каналі Barosha. Тема відео «Як собаки відчувають небезпеку для хазяїна». Собаки відчувають поганих людей. Вони чудово читають мову тіла, а також за запахом вловлюють емоції людей. Тож, якщо сусід прийде сваритися, собака може почати захищати вас ще до того, як той постукає у двері. Собаки можуть передбачати стихійні лиха. Вони відчувають ранні сигнали землетрусу. У 1975 році в Китаї евакуювали 90 тисяч людей за декілька годин до початку землетрусу через те, що собаки та інші тварини поводилися дивно. Собаки чутливі до атмосферного тиску. Вони можуть передбачати погану погоду, наприклад, наближення шторму. У 2005 році собаки відчували наближення цунамі, що обрушилось на Шрі-Ланку і узбережжя Індії. Собаки використовують усі свої почуття, щоб передбачати наближення торнадо. Вони відчувають зміну атмосферного тиску, температуру навколишнього середовища, вологість повітря. Їхні вуха розрізняють багато різних частот і звуків. Собаки можуть винюхувати проблеми зі здоров'ям, про які не підозрюють навіть лікарі. Вони помічають крихітні зміни в людському тілі, від зміни гормонів до рівня цукру в крові. Вчені кажуть, що більшість собак здатні відчувати запах хвороб. Собаки справді відчувають небезпеку, але чи допоможуть вони? Наприклад, велика кількість собак бояться фейерверків. Це говорить про те, що вони можуть тікати незалежно від того, чи в безпеці їх господар. Приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.